Всім хай! З вами знову Єва Геймс. І сьогодні нам сказали, що вийшла обнова. Ми просто нікого собі не трогали. З моєю сестрою дивились фільм про ось таку пандочку миленьку. Дивіться, яка вона хороша. Дивились з моєю сестрою фільм, і ми побачили те, що ну, нам відіслали голосове повідомлення, ну, точніше, просто повідомлення, що пані Єва сьогодні вийшло оновлення, приїхайте, дивіться. В нас вийшов новий дім і всього лиш одна річ в інвентарі. Ось таке у нас коротке оновлення. Ну, я надіюсь, що ви поставили лайк, підписались. Поки ми їдемо ставити дім, я обов'язково прошу, щоб ви підписалися, хто ще цього не зробив, щоб поставили лайки на моє цікаве, хороше, прекрасне відео. Ось. І щоб всі були з підпискою і лайком під цим відео. А також напишіть мені хороший коментар, якщо ви можете, звичайно, якщо вам не важко. Ну і ми приступаємо до того, що ми їдемо вже дивитись оновлення. У нас дуже велика швидкість, тому ми зараз збавимо трішки. Так, зараз. Щось не те в нас з машиною сьогодні. Так. Ой, їдемо. Ага. О. Ми маємо зайняти ось цей дім. Бо нам казали, що 11-й дім біля 16-го. Нам додали, гортаємо саме низ, ось цей дім. Дивіться, зараз даю зразу своїй сестрі сусіда. Зараз, хвилинку. Так, дайте сусіда вже. Господи, як його дати? О, все, дала. А, дивіться, в нас тут немає гаража. Чи є він? А як? Типу, а що? А що міняється? Ну ладно. У нас щось міняється, типу, чи що? А, це спальня. Дивіться, у нас тут немає ніякого гаража. Це мінус, звісно, але прикольно все одно. Якщо хтось до тебе приїхав в гості, ти, наприклад, поставив ось так свою машину, ще б я вас прошу, розробники Волдекс. <laughs> Марина, там вона, Маринка. Зробіть в пропсах розмітку, щоб ми могли малювати таку, було прикольно, парковку. І ось тут можуть, якщо до вас приїдуть, ось тут тіньочок, поставити свою машину. Я ось так поставила, але так як до нас ніхто не має приїхати, то хіба що коли відео будемо знімати, я тоді буду так паркувати. А зараз ставлю тут, бо до нас ніхто не буде їхати. Йому нема <laughs> нічого до нас їхати.
Дивіться, тут дуже гарна територія. Обично всі дома йдуть отак двері, а тут ось так. Гарна територія. Так, що ми бачимо? Це в нас типу така підсвітка. Бачите, у нас тут є така підсвітка, її можна включати, виключати. Включимо її, пожалуй. Так, дивіться, тут у нас такий стіл, тут аж 6 місць, дуже багато і дуже прикольно. Тут звичайний телевізор і нарешті білий, не якийсь чорний. Хто не замітив, то тут, дивіться, наче то цього песика не було, наче додали, ні. І ось тут, дивіться, додали. Тут, кстати, прикольно. О, дивіться, бачите, щось тут не доробили якось чи що. Підлога так, бачите, тут зелена, якщо від першого обличчя подивитися, так. От. І ось такий білий телевізор. Далі в нас іде ось таке місце, щоб посидіти. Анімації вроді би немає, як лежати. Прикольно. Так, я така <laughs> красотка. Далі тут гірлянда, атмосфера, дуже гарно. Кухня у нас перше, що з'явилося, встроєно в холодильник. І нам додали нижній відсік, але він чомусь не відкривається. Хотілося б, щоб він відкривався і там додали морозиво. Буде прикольно, якщо б нам в інвентар додали нове морозиво і так як до літа зробили той аквапарк, тому що його не додали. Хто грає давно в Roblox, то знають, що тут раніше на літній сезон додавали аквапарк на 3 місяці. Вже чомусь не додають. Того року не додавали, цього теж. Додали нам начебто ось цю штуку, вона наче не працювала, чи так і було, не знаю. <clears throat> І було б прикольно, якщо б ця штучка нижня відкривалась, там було б морозиво, щоб нам додали. Я надію, що додадуть, що розробники до цього додумаються. Далі тут такі полички, не зовсім не відкриваються. Тут, як зазвичай, можна мити руки, так прикольно. І ось такі полички, які теж, на жаль, не відкриваються. Фіолетові квіти я щось бачу вперше, тому що взагалі вони у нас рожеві. Так, давайте приступимо до кімнати. Тут така гарна картина. Тут у нас світло виключати, включати, такі полички, які не відкриваються, гарна рожева книга. Це можна тут переночувати там якійсь подружці у вас, якщо вона не сестра, бо я сплю зі своєю сестрою, а тут можуть бути подружки, якщо у вас ночівка. Але якщо у вас велика кровать, то ви <clears throat> можете спати разом. Ну, це так, для гостей. Ось така гостина, дуже прикольна. Зелений колір, оцей бірюзовий я дуже люблю, в них гарний колір. Далі у нас іде ось такий великий балкон. Дивіться. Дуже він просторний і великий. Тут можна зробити місце для пікніка, а також поставити ось такий басейн. Я тону. Зараз я зроблю гарно, щоб освіщало якось. О, отако. Дивіться, ви можете. Тут май мілко, а тут, коли ви запливаєте, дивіться, як глибоко. Тут мене майже не видно, бачите, тобто, якщо подивитися ось тут під воду, дивіться, як тут глибоко, а ось тут мілко. Получається, тут збільшується ще й навіть така штучка. Це камера, як зазвичай. Ну, ой. Ой, нас закрили, почекайте. Зараз все.
Тут можна прикольно буде місце для шашлика, або коли, дивіться, от зараз я зроблю 6 вечора, ну, приблизно в 4 вечора. Було би прикольно ось тут розстілити пікнік. Було би класно та дуже прикольно. Ось тут було би прикольно. Далі у нас тут така цей, ви тут можете, ну, як столик, ви тут можете поїсти, посидіти зі своїми друзями та поговорити. Ось такий у нас ще тут вид прикольний. Тут можна обійти дім, але ми цього робити не будемо. Заходимо. Далі у нас ось така іде кімната. Тут всього лиш туалет, ну, тобто унітаз, і ось така ванна, в якій навіть не можна, походу, помити руки. Так, тут навіть немає. А, ні, анімація є. Ось. Дуже далеко. Оце виключати світло, включати. Але дивіться прикол. Марина, йди сюди. Коли ви виключаєте світло, то виключається і ця підсвітка. Коли ви включаєте, то ця підсвітка включається. Так, тут навіть туалетна бумага і ось таке, що ти ходиш там. І така прикольна, ну, типу, штучка, от, растіння, все, уходимо. Цю кімнату я вже показувала. Так, ідемо на другий поверх. Ось тут така гарна картина. О, чекайте, ось тут ще ми пропустили. Ось тут так прикольно під підвалом, під сходами можна щось зробити. Далі. Це вже велика кімната, в якій ми спимо, будемо спати з Мариною. Ось так. Тут же камін ось так можна включити, але ми його не будемо включати, бо літо, жарко вже. Ось такий у нас гарний вид. Я вам раджу, якщо брати цей дім, брати 11-й, тому що дивіться, бачите, ось тут, коротше, гарно так, типу, можна дивитись, гарний вид. Далі місце, щоб працювати, теж біле вже, половина, ну, от нижнє біле, а верх чорний. І ось такий великий балкон. Він дуже просторний і дуже великий. Тут можна поставити будь-що стіл, стульчик. Це, до речі, перший дім, в якому у нас є ті пальми різнокольорові. Марина! Вони що, підгоріли чи що трошки? Як чи що на сонці? <laughs> Вона сюди залізла. І, до речі, якщо вилізти на кришу, тут можна поставити собі курортний стільчик, ось так дивитися за дорогою. Або навіть запригнути от сюди, навіть як Марина зробила. Обережно ось тут в пропсах поставити стіл якийсь. Ось так собі зручно всістись на ось такий стільчик і наблюдати за природою. Але зараз ми гепнемося звідси. Нам не хватало цього.
Так, вон дивіться. Ось так можна сидіти тут, дивитись за дорогою. Пусть буде вже у нас тут. <laughs> Так, все, спригаємо обережно. Тут, так, якщо дивитися, до речі, отако, то тут буде ванна, ви будете всіх бачити. Далі тут іде туалетний столик. Перше, що я бачу, це головне, дуже гарні квіти. Вони такі рожеві, троянди. Були тільки. Маріна, де ти є? Марі? Маріна? Господи, де ти є? Так, далі. Ванна. Обов'язково в цьому відео я покажу, де є сейф в цьому будинку. Так, також тут є полотенце, така велика ванна душова. Тут у нас вже є, до речі, ось така прикольна штучка, через неї можна залізти в гардероб. Отак от. О, дивіться, бачите, тут сейф. Просто якщо ви пригаєте, от, бачите? Вот, отак от. Але в нього не так залазити. Ось тут таке, типу, зеркало. І ось тут така кімнатка, це лічний туалет. Особистий туалет. І ось така дуже гарна раковина з підсвіткою. Ну і як же забратись, щоб подивитись сейф? Ну, залізти. А, до речі, дивіться, що нам ще додали. Ось таку штучку, щоб можна махати фейерверками. Ні, ну добрий вечір. Я диспетчер. Давайте достанемо ще салюти і будемо празднувати Новий рік. Ні, супер. Так, дивіться, берете цю драбину, ставите ось тут, приблизно, от бачите, от сюди. Трошки подалі от сюди. І пригаєте ось сюди. Дивіться, покажу ще, хто не бачив. Ось так запригуєте і пригаєте сюди. Сейф відкриваєте. Ось так, щоб вас не грабанули. Вони не мають права, ну, вони не можуть взяти. І ось так вилізти. Так, забираємо драбину взагалі з мене з інвентаря. Ну і також я зараз покажу вам. Так. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм-канал, посилання на нього буде, як завжди, в описі. Ну а ми продовжуємо кімнати показувати вам. Тут у нас така ванна, коротше, гарна підсвітка. Теж коли включається це, виключається підсвітка зеркала. Це в цьому домі. Нам не додавали таких зеркал ще з цим. Я зараз напишу навіть Марині, яке класне оновлення. Дуже дуже класне оновлення. Взагалі просто пушечка. Вот. Дальше тут у нас такий, ну, дім класний, ага. Тут така ванна, типу. І переходимо до останньої кімнатки. Це дитяча кімната, тут дуже гарно, просторно, прикольно. І також, дивіться, тут є така ничка. Ну, як не ничка, тут можна просто з друзями бути, навіть святкувати своє день народження. Маринка, <laughs> тобі сподобається.
Так, зараз почекайте. Вот. Дуже класне оновлення. Марина, ну стала гарно быстренько. Вот. Дуже. Ой, господи, що я роблю? Зараз хвилинку. Вот. Дуже прикольно. Ну, всіх люблю, цілую, обіймаю. І всім па-па!